Вітаю вас, малята! Пропоную відгадати загадки чарівниці зими. Біла скатертина всю землю вкрила. Дітки, як ви гадаєте, що це за скатертина? Вірно, сніг. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають. А що падає з неба, дітки? Вірно, сніжинки. Росте вона зимою, донизу головою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Ой, що ж це таке? Подумаємо. Здогадались? Вірно, бурулька. Малята, всі загадки чарівниці зими ви відгадали. Молодці! А зараз я вам кажу до побачення і бажаю всім гарного настрою і дня.